Відкриття альтанки розпочалося з пригод. На квест-гру у пошуках творчих скарбів зібралось більше десятка дітей. Атмосфера сповнена азарту, посмішок і творчого натхнення.
А яка найулюбленіша морська тваринка? Хто-хто? Тюлень? Морський їжак, круто. Акула?
Нова альтанка розташована у затишному куточку парку біля літнього театру. Тут проводитимуть творчі майстерки, ігри просто неба, квести та інші заходи для дітей і батьків.
Саме цими заходами ми намагаємося їм показати, як діти, навчаємо їх, зокрема, і творчості, майстерності, і залучаємо більше для відвідування парків, адже саме парк – це та локація, де можна найкраще відпочити і душою, і тілом.
І діти, і дорослі з ентузіазмом включилися у квест-пригоду. Піратка Джекі вела маленьких шукачів скарбів маршрутом із пригодами та завданнями. Атмосфера ігрова, але й пізнавальна.
І коли от такі от заходи трапляються, да, це дуже важливо, це дуже позитивно впливає на розвиток дитини і на її час.
В теперішній час і взагалі найважливіше – це щасливі очі наших дітей. А вони, звичайно, діти щасливі, задоволені і отримають масу позитивних емоцій.
Творча майстерня вже відкрита для всіх охочих. Керівництво парку каже, квест – лише початок. Тут планують регулярні майстерки, тематичні ігри, арт-заходи та багато іншого для всієї родини. Радислав Українець, Олександра Окіпняк. Новини C4.